Е, Всім привіт! Ми продовжуємо далі грати в натиск в новий сезон. Це буде більш коротке відео, можливо, десь приблизно двадцять хвилин. Ми допроходимо кваліфікацію і завершимо проходження. Можливо, один бій зіграємо. Побачимо. Так. Респ у мене не дуже хороший. Ну нічого, якось доїдемо. Він тикає на мене. Іди в сраку. Тикальщик. Тобі хочеться туди зарашить, так раш. Який баран буде туди їхати, от скажи. Коли нам ще зад зажмуть.
О, да вони нічого не перекриють от цих воїв. Мені взад зараз заїдуть просто. Фактично воно так і буде. Ну, другий сервер. Це трагедія якась. Куди він на своїй безехі порвався? Куди вони його взагалі вкатили, я не розумію. Ну тут бачиш, що в тебе немає середніх танків, які, коротше, переїхали. Так, як ТВП з батом робив. Достаньте в позицію, не пропустиш нікому, нікому заїхати взад. Ми відстріляємо їх на тих пригорках, які вони викатують. І, блін, воно поїхало. Поїхало і здохло. Чи ворожі танки так швидко не вбиваються? Особливо ті, які в позиції. Такі як Y, в якого торчить одна башня. Аби я приїхав, мені бац ТВП так напихали, коротше, ну, як йому напихали. Отож і мені б так зробив. Цікаве рішення. Скільки вже граєте в цей режим, блін, ніколи не научитесь, як тут грати. Особливо наодинці. Грайте в соло, блін, так. Грайте на команду, а не на себе. Вам все рівно ж перемога потрібна. Оце чудо. Я вам так скажу. Я на нього сильну надію не маю. Я завжди якусь буде таку ахінею творити. Ой. Надіюсь, у мене на банані буде як мінімум хоча б один танк і не більше. Оу. Hello.
А, зрозумів. Чого ти поїхав сюди? Ні, ти красавчик, гусениці ти збиваєш чітко. Да ну блін, а ну товчуть і все, я нічого зробити не можу. Союзники ноль помощі. Ноль допомоги, нема нічого. Я стою весь час на катку, вони мене держать. Канопініри, Є три, Є п'ятдесят, чотириста тридцять. Що ви робите, блін? Там один танк у вас, скільки його товкти можна? Точніше, два. Ви допомагатимете, блін, ну які артобстріли, ну ви дурні чи що? Да що за гравці тут грають? Мене оце саме більше бісить. Навіщо ви той артобстріл берете? Ну від нього толку ну ніякого. Ну чотириста урону він дасть максимум. Ну п'ятсот. По одній цілі, так як тут не кучкуються вороги. Ви що, по карті не бачите? Аби ж вони кучкувалися, це було б вигідно. От нащо ти його береш? Ти для команди в розмін, блін, найкращий союзник. Ти стоїш, блін, на... Прости господи, блін, на... Ну, не буде. Пропоганий. Оце, на тебе блискавиця їде. Ти ж її прекрасно бачиш, ти щас на неї їдеш. Куди ти їдеш? Ти щас п'ятдесят Б взад розіб'є. Що ти твориш? Ти ще й стань, оце постій. От він промахнувся, щоб ви розуміли. Ну, він не попав. Ну, я не розумію таких союзників. Не розумію, коли тебе виходу немає, що брати. Як от, наприклад, наприклад, в Ц С, у нього тільки те і брати, бо він стоїть на гірці.
Хай ще канопінік, він тут один був. Фактично, є третій, потім приїхав. А куди ти покатив, друже? В тебе була позиціонка. Ой. Де вас тільки гребуть, я не знаю. Що, те бускавиця рветься зліва. Хорош. Похлопай. Ой. Ну, Цеско тут із канопініром якраз і бився. Є п'ятдесят і там ще з ким бився. Ну, об'єкт чотириста тридцять один. І є третю. Особливо є третю. Пробиття. Здорове. Броня. Шедевральне. Катається хто зна де. Так.
Do I look like a man who came halfway across Europe to get beat in a tank battle? Like a knife through butter.
Що він оце став там?
That's what we like to see, innit? Beautiful. More of that, please.
З бабаху я перестрілюватися не хочу. Не маю ніякого бажання зовсім.
Thought you had a chance, did you?
Ой. І знов те саме товщу цей товчіння на одному місці.
Like a knife through butter. Beautiful hit. More of that, please. Beautiful hit. More of that, please.
Катуємо стороном.
See you later, sunshine. Well, that's a nice hit. Like a knife through butter. That's what we like to see, innit?
Ну, звісно, вони будуть йому допомагати, але це ж не мої союзники.
Don't you move a muscle. We'll catch that one later. Well, that's a nice hit.
Ну, я не знаю, як вони всосали.
Well, that's
Ну, от не знаю. Це виграти можна було. На ізях. Ні тайп не допомагає, ніхто. Забились тут як оті. Фух. Блін, цей натиск ще гірше, ніж попередній. Це... Не знаю, ну можливо, це із-за другого серверу. Треба вибрати якийсь сервер більш такий. З більш адекватними людьми. Це вже перебор якось. Ого. Шикарно, знаєте, шикарно. От я завжди помічаю, коли граю на цьому режимі. Я коли граю, в мене всі вкатують. Отак. Ну, вся їхня команда в мене вкатує, щоб мене забити. Бо вони всі розуміють, що я на дуже примітивно ворожій позиції, і їм буде всім жопа, якщо вони мене викурять звідти. Однак мої союзники не розуміють, що якщо не викурять там якогось об'єкта два сім сім з тієї позиції, то ми програємо. Ніхто не вкатує, всі стоять і ждуть.
Там ну, п'ятдесят сім хеві. Зрозумів, що я зараз розвалю два сім сім, він на мене вкатив. Я нічого не маю проти, проти таких супротивників. Ну вони зазвичай засильні. На відміну від моїх союзників. Як і по розуму, так і по скілу, так і по пробиванню, по каткам, які вони збивають з першої тички і тому подібне. А, все-таки там хтось є. Я також згоден, що потрібно Мінотавра товчити. Хоча кому ж зараз бабаха всадить, не, да? І це буду я. Чудово, просто чудово. ЛТ, ну тебе ж зараз шотнуть. Ні, бабаха потерпіла. Кати, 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 кати. Мені потрібно ховатися. Але я не встигну. Мабуть, об'єкт два сімсот п'ять їде.
Це пипець. Я не знаю, ну це поразка за поразку. Ну, в мене таке було і в натиску. Не знаю, ну. Діч якась, діч. Ну, ми вийшли, відіграли кваліфікацію, побачимо, де знаходжусь я. Ну, я так думаю, це буде бронза А. Бо мене зараз відкатить через поганеньких союзників. А ні. Серебро є. Хоча я зіграв всього то чотири перемоги. Бле. Уф. Так, що тут у нас? Погнали ще один бій заключний. І будемо на цьому завершувати. Ух, так, що тут у нас? Ну, карта така собі. Хоче, запам'ятайте, в цьому режимі грати тільки в одному, ну, на таких класах техніки. Дуже швидкий, з середньою броньою. Дуже броньований, ну повільний і барабан. Бажано хоча б на тридцять кілометрів в час. Плюс. Ну, не на двадцять. Опа. Це гаплики не туди. Чи як? Що це? Е?
Зв'язок з сервером втрачено. Ей, дякую. Опа, клієнт не відповідає. Та ви що? Да. Інет сказав спасибі. Мені відімкнули інтернет, щоб ви розуміли. Вчасно, дуже вчасно мені відімкнули інтернет. Ну, мабуть, цей бій не треба було починати, я так думаю. Коротше, все, я вже без інтернету, так що я підключив швидко з телефону, ну я не зможу гуляти. Так що дякую за увагу, чекайте на наступне відео. До зустрічі.